Дорога церква, мир вам! Читаємо Євангелію від Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. вісім, тридцять чотири. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде. Покликав народ. Не тільки учням він це говорив, він закликає увесь народ з учнями і говорить: коли хто хоче йти вслід за мною, хто хоче бути моїм послідовником, хто хоче бути моїм учнем, хай зречеться себе, візьме свого хреста, не сусіднього хреста, не у когось відбере того хреста, а свій візьме хрест і йде за Христом. Цей вірш, коли ми читаємо окремо від усього восьмого розділу, на початку здається, про що говорить Христос, що Він має на увазі, який хрест взяти, куди ми повинні йти і що робити. І вже ми знаємо життя Ісуса Христа, чим воно закінчилося. Для учнів, для народу, які чули ці слова, вони ще не знали, що буде попереду, що їх очікує. А Христос усе знав. І тому ці слова Він скаже після того, як Він буде говорити про те, що йому треба буде пройти, що його очікує, як Він закінчить своє життя. Зараз я повернусь на початок цього розділу. Точніше, ми прочитаємо вище, восьмий розділ з двадцять сьомого вірша. Потому пішов Ісус і учні Його до сіл Кесарії Пилипової. А в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли йому, кажучи: за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за одного з пророків. І він запитав їх: а ви за кого маєте мене? Петро йому у відповідь каже: ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікого про нього вони не казали. Ідуть, розмовляють, звичайна бесіда. І тут Христос ставить питання. А за кого люди мене мають? Хто я є для людей? Як вони на мене дивляться? Кого вони бачать в мені?
Учні йому відповідають, хто Івана Хрестителя, хто за Іллю, хто за пророків. За інших якось легко казати, хто ти є. Ось ті кажуть про тебе те, ось ті кажуть про тебе те, оте, те. Але наступне питання вже змушує їх відповісти і поміркувати перед тим, як будуть відповідати. А хто я є для вас? Хто я є? Я так думаю, вони не зразу відповіли. Бо ми бачимо, що якась тиша. І тільки Петро йому каже у відповідь: ти Христос. Якщо ми вище читаємо, коли він питав, за кого мають мене люди, то вони ж відповіли, вони, їх було багато. Але повстає питання особисто до кожного з них, за кого ви мене маєте, хто я є для вас. І тільки Петро йому у відповідь говорить: ти Христос. В іншому Євангелії ми читаємо, що Христос йому говорить, що це не ти так говориш, а Дух, який відкрив тобі, хто я є. Це Батько мій, який відкрив тобі, хто я є. Важко було зрозуміти дійсно, хто є Христос. Він ходить, навчає, робить різні дива, зцілює. І ти дивишся на нього і дійсно, хто ти є. Народ дивувався цьому. Фарисеї заздрили йому, бо бачили в ньому силу. Але зрозуміти до кінця, хто він є, не кожен міг. І ми бачимо, що він, Петро говорить, ти Христос. Як я вже казав, в іншому Євангелії говорить, ти син Бога живого. Вони зрозуміли, зрозуміли, хто він є. Хоча відповідав Петро, але інші теж це розуміли. І він про це їм багато говорив, що він від Отця прийшов, і що він бачив у Отця, то і їм говорить. Він їх навчав, говорив. Навіть якщо ми візьмемо Івана Хрестителя і подивимося, що говорив Іван Хреститель, то Івана перший розділ, ми бачимо, що Іван Хреститель виходить на своє служіння, і в двадцять дев'ятому вірші ми читаємо наступні слова. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Іван Хреститель бачив, хто є Христос. Йому було відкрито.
Багато натовп, багато людей, різного люду було багато. Багаті, бідні, поважні, неповажні. І от серед цього натовпу він дивиться і говорить, ось де Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Якщо ми відкриваємо тридцять п'ятий вірш. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, інший день. Стоїть з учнями. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав, ото Агнець Божий. Він проходить повз. Знову багато людей було. Він їх навчав, Іван Хреститель навчав, розповідав, відповідав на питання. І ось проходить якась людина, а він на неї дивиться і говорить, оце є Агнець Божий. Він бачив, хто є Христос. І вже якщо ми відкриваємо Матвія одинадцятий розділ, в житті Івана Хрестителя теж настає той момент, коли перед ним повстає питання, а чи дійсно він є той? Матвія одинадцятий розділ з першого вірша. І сталося, коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ось де Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Проходить час, а ти той? Сумніви. Сумніви з'явилися, чи ти той, чи очікувати іншого когось. І якщо ми читаємо далі, Христос говорить, підіть і розкажіть, що ви бачили і чули Івану Хрестителю, що я роблю. Христос багато не говорив. Він говорить, що те, що я роблю, те, що я говорю, воно свідчить, хто я є насправді. Воно говорить про те, що дійсно Він є Агнець Божий, Він є Син Божий. Сьогодні це питання до кожного з нас. Хто є сьогодні для мене Христос? За кого я його вважаю? Пророк, вчитель, людина, яка робила багато добра? Чи він дійсно сьогодні є для мене Син Божий? І це питання, питання, яке сьогодні звучить для мене, воно ставить мене перед вибором. Перед яким вибором? Якщо я визнаю Христа за Сина Божого, то чи відповідає моє життя тому, що, чому, чого Він навчав? Чи роблю я те, до чого Він закликав? Чи я дійсно вважаю Його за Сина Божого і поважаю Його як Сина Божого і люблю як Сина Божого?
А ще більше, чи вважаю я його сьогодні своїм Спасителем? Чи дійсно він є мій Спаситель, той, хто взяв мій гріх? За світ легко відповідати. Він взяв гріхи світу, так. А чи взяв він наші з вами гріхи? Чи я маю якісь сумніви і мені потрібно ще щось доробити, щось треба договорити, якось вимолити у Бога якесь прощення ще, чи мені достатньо того, що я вірою приймаю Ісуса Христа як свого Спасителя і говорю: Боже, Ти можеш мене очистити, Ти можеш мене позбавити всякого гріха. Я повинен розуміти, що це є дар благодаті, той дар, який Бог сьогодні пропонує людям прийняти вірою. Єфесянам другий розділ я вже не буду зачитувати, де ми читаємо про це, і там дуже Павло добре пише, що ми спасені благодаттю, і це є дар від Бога, не від наших справ чи якісь там дій, але це робить Христос, який помер колись там на хресті. Далі ми читаємо цю історію, коли Петро відповідає, що ти є Христос. І дуже важливо, щоб і ми сьогодні зрозуміли, що Він є Христос, Він є Месія, Він є той, хто взяв мої гріхи. І Він заборонив, Христос заборонив їм, щоб нікого про нього вони не казали. Він не хотів, щоб його прославляли, щоб його носили на руках, бо він говорив: я прийшов для того, щоб прославити свого Отця. Я прийшов, щоб жити для слави свого Отця. І далі ми читаємо продовження цих подій. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати. Його відцураються старші, первосвященники, книжники. Він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро взяв набік його, йому став перечити. А він обернувся, поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. Дві події. Але який контраст? Петро говорить: ти Христос, Син Бога живого. Проходить декілька годин, да не буде з тобою цього.
І ми бачимо, він докорив йому і говорить: відступись, сатано, від мене. Це говорить про те, що ми є люди, і ми дійсно є слабкі, і ми можемо впасти у гріх. Ми можемо помилятися, десь грішити. І це може бути. Цей Петро буде кричати потім, що я за тебе готов померти, але Ісус каже: півень ще не закінчить співати, як ти вже відречешся від мене. Ти вже скажеш, що ти мене не знаєш, що я для тебе чужий. Христос почав їх навчати і говорити, що йому треба буде постраждати, його відцураються усі, що він буде вбитий і третього дня воскресне. Він їм відкрито показує, що його очікує там попереду, чим закінчиться його життя. Але, але якщо ми дивимося і читаємо на події, які будуть потім, на прикладі ми можемо подивитися Лука, двадцять четвертий розділ. двадцять четвертий розділ з дев'ятого вірша ми читаємо, що жінки, коли були біля гробу, от, вернувшись від гробу, про все те сповістили одинадцятьох та всіх інших. Жінки приходять, бачать, що нема Христа. Ангел говорить, що про те, що Він воскрес. Жінки радісні біжуть до учнів, але ми бачимо, що тут були одинадцять і всі інші. Багато було люду. То були Марія Магдалина, Івана, Марія, мати Якова і інші з ними. І вони розповіли апостолам це, що сталося, про те, що говорив Христос, що повинно бути. А що з ними трапилось, з учнями? Вони зраділи? Ні. Та слова їхні здались їм вигадкою і не повірено їм. Слова їхні здались їм вигадкою і не повірили. Христос відкрито їм говорить, треба буде пройти через це. Це сталося, Він воскрес, радійте. А вони не вірять. Петро ж устав та до гробу побіг і, нахилившись, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що сталося. Оце так подія. Христа нема у гробі. А жінки говорять, що Він воскрес. Далі ми читаємо нижче, сімнадцятий вірш.
І спитався Христос до їх, це коли люди йшли у Емаус від Єрусалиму, і от йдуть про дві людини, між собою розмовляють, Христос приєднується до них, і спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? Про що ви розмовляєте? Чого ви сумні? Що сталося? І озвався один йому імення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, а що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі пророк. Пророка. Що пророк був могутній у ділі у слові перед Богом цим народом, як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла, тіла його не знайшли та й вернулися, оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали й жінки, та його не побачили. Тоді він відказав їм: о, безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав їм від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Ідуть, сумні, міркують, а ми думали, він той, а ось так сталося, а ось це розповідають. І що? Христос починає їм роз'яснювати. Він починає їх знову навчати, їм говорити. І нижче, коли читаємо, чи не горіло наше серце, вони чули від Ісуса напряму, через що йому треба буде пройти. Але коли це сталося, вони не повірили. Сьогодні багато людей теж не вірять, що це сталося. Багато людей сьогодні відмовляються в це повірити. Чому? Тому що це, коли ти в це віриш, коли ти це приймаєш за істину, то тобі треба признати, що дійсно Христос був Сином Бога Живого, що Він дійсно вмер за мої гріхи і воскрес для мого виправдовування. Я, мені потрібно буде тоді зрозуміти, що я повинен його слухатися і міняти своє життя. А люди цього не хочуть. Людям легше сказати, що це міф, що це сказка, що це неправда.
Це було з учнями, які не повірили, як сьогодні я це сприймаю. Чи сприймаю я сьогодні це на віру, чи в мене теж деякі бувають сумніви, а дійсно, чи могло це статися? І добре, коли цих сумнівів в серці немає. І я розумію, що це дійсно сталося. Це було, це є правда. Фарисеї потім дали охороні грошей, щоб ті сказали, що його тіло викрали, що його немає. І людям усе краще повірити, що його викрали тіло. Але ми розуміємо, що це все було насправді. Христос пройшов через усі муки для того, щоб вмерти за мене, вмерти за мої гріхи, за мої провини, за те, що я колись жив так, як я хотів, ображаючи Бога, ненавидячи Бога. Дитиною гніва був, у тому ж у Єфесянам посланні написано про це. Але Бог, багатий любов'ю і милістю, знайшов мене у цьому світі і покликав до себе. Кров Христа омила моє серце і зробила мене чистим. І Бог говорить, йди і більш не гріши. Бог очікує, що я буду жити у любові, буду любити Бога, любити ближнього, як навчав Христос, що я буду брати Його, Христа, за приклад. І вже коли ми приймаємо усю цю правду, віримо в те, що Христос є Син Божий, уже тоді далі слідують усі слова. І Він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. І хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, то її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що на, на замін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. А це же буде вирок. Вирок усім людям, які відсураються від Христа, які сьогодні говорять йому: ні, ти мені не потрібен. І дуже добре, якщо в мене не буде цьому списку. А для цього ми читаємо, ми повинні не соромитися науки Христові, в роді цьому перелюбному грішному. Ми повинні любити Ісуса Христа, взяти у цей хрест. І сьогодні ми розуміємо, що це означає. Чому? Тому що ми знаємо, чим закінчилося життя Ісуса Христа, яким був її кінець.
І ми розуміємо, що за прикладом Ісуса Христа ми повинні сьогодні жити. Жити, любити, пробачати, навчати інших, докоряти, коли треба, і говорити людям правду, без лицемірства, а говорити правду, як вона є. Хто хоче душу свою зберегти, душу це мається на увазі життя, хто хоче життя своє зберегти, той погубить її. А хто загубить життя своє ради мене та Євангелії, той її збереже. Це він говорить про те, що будуть гоніння, будуть вбивати, знущатися, будуть ображати, не приймати вас. Але, каже, хто свою душу хоче зберегти і піде вслід за цим світом, той загубить її. Він говорить про життя вічне, яке він, Христос, пропонує сьогодні кожному з нас. Він нам сьогодні пропонує не тільки прощення гріхів, але й життя вічне там, у небесній оселі. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що назамінь дасть людина за душу свою? Що ми можемо дати Богу заради вічного життя? Чим ми можемо йому заплатити? Бо це йому належить. Навіть ми йому належимо. Ми можемо казати, ні, я сам живу, по своїй волі живу. А Бог каже, життя твоє в моїй руці. І що буде з тобою завтра, ти не знаєш, а я знаю. Бо воно залежить від мене. Івана, п'ятнадцятий розділ, ми читаємо наступні слова. З двадцятого вірша. Пригадайте, каже Христос, те слово, яке я вам сказав. Раб не більше за пана свого. Як мене переслідували, то і вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Раб не більше за пана. Не вважайте, якщо Христа не приймали, то з вами такого не буде. І вас всі будуть приймати, вас будуть поважати, якщо ви будете розповідати про Ісуса Христа, про Бога. Ні. Раб не більше пана свого. І Христос говорить, якщо мене переслідували, і вас будуть переслідувати. А хто говорить, буде, як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Якщо для людини Христос є дорогоцінність, вона з радістю буде слухати вас, коли ви будете їй говорити Слово Боже. Але вона повинна навчитися любити Христа на початку. Бо якщо людині Христос не потрібен, ваші слова для неї пусті.
І Христос говорить, все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене, бо не знають Бога. Вони відмовляються від Бога. Вони сьогодні говорять Богу ні, тому і вас вони приймати не будуть. Бо якщо вони почують ваше слово і скажуть, це є правда, то їм треба змінитись. А люди сьогодні не дуже хочуть змінювати своє життя, бо їм так вигідно, їм так приємно жити. Коли не треба нікому підкорюватися, коли ти сам є господар свого життя. Але, але настане той момент, коли ми всі предстанемо перед Богом, і кожен буде давати відповідь за те, що він робив на цьому, на цій землі. Друге Тимофія три, третій розділ, ми читаємо, Павло пише до Тимофія і говорить наступні слова. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, будуть переслідувані. Павло знав, про що говорив. Він страждав вже за Христа. І він говорить, що будуть переслідувані. А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому. Вони будуть мати успіх у злому, зводячи і зведені бувши, вони будуть зводити з шляху правдивого. Вони будуть робити все, щоб вас від Бога якось відбити. Бо сатана не спить. Він знає, як підійти до кожного з нас, що нам треба сказати, щоб ми залишили Бога і пішли іншим шляхом. І тому то ми читаємо багато, що не треба спати. Треба дивитися, що не так, дивитися за своїм життям, щоб не ступити на той шлях, який веде у загибель. А далі каже Павло, ти втім пробувай, чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. Втім пробувай, чого тебе навчено і що тобі звірено. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Перебувайте у цьому слові. Порівняйте своє життя з цим словом, чи співпадає воно, чи десь ви, може, вже повернули не туди. Може, десь ви вже помилилися і треба бігти до Бога, звертатися в ім'я Ісуса Христа, просити пробачення. Боже, пробач, згрішив. Боже, пробач, винний. Десь дав слабину, десь пішов за цим світом, злякався.
Дивитись за своїм життям. І наприкінці я хочу зачитати ще одне місце, послання до Филип'ян. Перший розділ, двадцять перший вірш ми читаємо. Бо для мене життя, каже Павло, то Христос, а смерть то надбання. Дуже добре, коли для мене життя буде Христос. Коли я вірую у те, що Христос є Син Божий, я Його приймаю як свого Спасителя. І я вірю в те, що Він помер за мої гріхи і воскрес для мого виправдання. Щоб я сьогодні з вірою йшов по цьому життю, віддаючи все своє життя своєму Богу, тому, хто вмер за мене. Христос говорить, хто хоче йти вслід за мною. Я маю сьогодні бажання йти за Христом. Тоді я повинен зречитися самого себе, взяти свого Христа і йти за Христом. Відмовитись від свого я. Не я живу, а Христос мені. Це Він керує моїм життям. Моя воля нижче за волю Божу. Воля Божа на першому місці. І тому будемо брати цей хрест. Це дійсно важко. Інколи дуже буває важко йти за Христом. Але ми повинні пам'ятати, ми вже говорили про те, що Христос має силу, і Він готовий дати її нам, щоб як Він пройшов це життя і залишився вірним своєму Отцю, так Він може дати цю силу і кожному з нас, щоб ми пройшли цей шлях і залишилися йому вірним. Треба тільки йому довіряти, звертатися до Нього, перебувати в Його Слові, і Він нам допоможе. І нехай буде Господу Богу нашому слава за все. Амінь.
Амінь.